Доброго дня, друзі! Я сьогодні знову на водоймі, 10 година. Я вже четвертий раз випливаю на водойму, тому що одне забув, друге забув, третє забув, четверте забув. І вон повертався знов, тому що катушку взяв, а ручку до катушки не взяв. І мусив повертатися. Сьогодні у мене, не нова паличка, вона в мене вже дуже давно. Це одна з перших моїх палок. Це є Sportex Karat. Тест тут. Я зараз вам скажу тест. Не пам'ятаю. Я нею ловив дуже давно. 24-44 грама, щоб ви розуміли, що то за палка. У мене на цю паличку, що я завжди ловлю Тіро прототип від графіт лідера. Біда сталася, і я сьогодні без неї. Я сьогодні без неї буду ловити на Vivo прототип і оцей Sportex Karat. Це старенька палка, дуже старенька. Гарно виглядає, але по факту я ще нею так інтенсивно не рибалив і не от сьогодні попробую її обрибалити. Вона в мене так ще серйозно і не обловлена, оця палка. Одну щуку чи дві я на неї витягнув колись дуже давно і все. І вся рибалка з цією паличкою. Сьогодні думаю, що можливо я на неї що-небудь зацеплю і попробую, як вона по чуйкості. Бачу непоганий рельєф і якась інтенсивність риби. Мирної чи хижої, зараз провіримо. Якщо мирна, то я сподіваюся, біля неї і хижак крутиться. Трошки додам світла. От тепер добре видно. Так, зараз я буду обловлювати каратика. На нього буду ловити переважно великими приманками. Тому що палка вимагає грузів. Якраз і флюр поставив товстіший, може щучка зацікавиться. Буду шукати на цю палку трофейну рибу. Так, ну давай, палюга.
Ну, кидає так собі. Ну, це дручок, друзі. Але цей дручок може себе проявити. Так. А тут білої риби багато. Білої риби багато. Та я вон її зачіпаю. І тут переважно одноразовий, клюнув і все. Ще не попадав на такі виходи, щоб з місця там пару штук витягнути. Але треба пробувати. Але з ударчиком такий класний. Друзі, в мене тільки що був якийсь серйозний звір на гачку. Це, скоріше всього, що карп забагрився, бо я його зупинити не зміг. Мусив прижати фрикціон, тому що шнур закінчувався. Він навіть не зупинявся. Там, якщо був, то десятка 10 плюс. Дуже сильна риба. Або толстолоб здоровий. Я так думаю, що шнурок не відірвався, ну, ще такої нагрузки не було сильно, я не давав. Він, скоріше всього, що обрізався в плавник. Катушка чуть не задимілась. У мене вже давно такого не було, щоб без зупинок. І це осінь, рахуйте. Риба пасивна зараз, не активна. І вона, якщо так рве, то там була дуже хороша. Вона навіть не відчувала фрикціону. І я от зараз стою, дуже багато білої риби піді мною. І не хочеться заціпати. Вон, дивіться, що ехолот показує. Маса риби. Ну, а де є біла риба, там може стояти і І судачок, і щука. Не хочеться тих паровозів, вже вони надоїли мені. Хочеться реально зловити рибу по-правильному. Щоб вона клюнула, я її підсік і витягнув, а не то за хвіст, то за пузо. Трата часу, і ти відпускаєш ту рибу. У карпа великого не хочеться брати, тому що це маточне поголів'я і вони зараз О, тільки що було щось. Ну, то був зацеп за рибу. Дуже багато білої риби. А судачок клювати не хоче. Оцей маленький, що ви бачили, і все. І більше жодної покльовочки. І ніхто не тяне. Ну, не видно, щоб хтось зловив. Сьогодні дуже багато рибаків. Я думав, взагалі буде одна-дві лодки і все, а то я один. Бо погода сьогодні така жорстковата трішки для організму. Ми ще з тими, що з самого ранку приїхали, сміялися, що то ми тільки такі сумасшедші сьогодні рибаки. А понаїжджало дуже багато. Тому що завтрашнього дня дощі, морози, сніг. Це вже вихід на воду, напевно, з човном не буде. Не хоче судак чомусь брати. У мене один судак, пару покльовочок і зацеп. Я думаю, що це був карп, який не зупинився і обірвав мені шнурок. Добре, що шнурок обірвався біля флюра. І більше нічого. Змінив купу приманок, ні в знайомих, і не бачу, щоб хтось щось ловив. Так, друзі, в мене риба. Здається, непогана. Судак. Судачок, друзі.
Сьогодні клює невеликий судачок. Так, і відвалився, не просік я його. Але він тут є. Я його знайшов. Так. Я його знайшов, друзі. Нарешті. Фу, а то вже я замучився його шукати. Цього судака. Ось такий судачок, невеликий. Відпускаю, друзі. Хай пливе і підростає. Клас.